Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко.
Розглянемо, як заповнити декларацію з єдиного податку за перший квартал для платника єдиного податку третьої групи юридичної особи. Починаючи з 2025 року, окрім єдиного податку, сплачується ще і військовий збір платниками єдиного податку. Відповідні зміни в декларацію вже внесені, тому розглянемо, як її заповнювати. Реєстр звітів. Період буде перший квартал 2025 року. Створити. Розділ буде розрахунок єдиного податку і форма декларації, податкова декларація платника єдиного податку третьої групи. Порядковий номер ми обов'язково повинні проставити. Це буде, якщо за перший квартал, це номер перший буде. Підприємство в нас вигадане, всі дані вигадані, будь-яке співпадіння з реальними підприємствами носить випадковий характер. Заповнимо декларацію для платника єдиного податку третьої групи за ставкою 5%, тобто будемо заповнювати дані про доход в колонці номер 4. Дані для заповнення показників доходу ми беремо з аналізу рахунку 311 поточні рахунки в банку в національній валюті за перший квартал 2025 року. Інших доходів, окрім виручки, отриманої в національній валюті, у підприємства не було. Показник доходу 750 634 гривні 06 копійок. Оцей показник ми і будемо заповнювати в декларацію. Заповнюємо показник доходу в рядок 1 суму доходу за звітний податковий період. Оскільки інших доходів не було, то загальна сума доходу рядок 5 дорівнює рядку першому. Автоматично розрахувалася сума єдиного податку, це 5% від доходу, і сума військового збору, яка становить 1% від доходу. В декларації єдиного податку з'явився розділ 5 «Визначення податкових зобов'язань по військовому збору». Таким чином, декларація про єдиний податок заповнена, помилки відсутні, і в такому вигляді ми можемо підписувати декларацію і подавати її в контролюючий орган.